Двом сумчанам з міського бюджету перерахували по 150 тисяч гривень на придбання житла у рамках програми допомоги людям з інвалідністю, що рухаються на візках. Умова участі у програмі – наявність власного житла, яке можна продати та додати до виділених коштів. Продати старе житло і купити нове людина має протягом року з моменту перерахунку їй суми. Як програма діє на практиці, розповість Ігор Стрельцов.
По кімнаті, де рідні облаштували для нього робочий стіл, санвузол та ванну, Максим Лапін пересувається за допомогою ходунків. 2 тижні тому з мерії на його рахунок прийшло 150 тисяч гривень.
Это была коммунальная квартира. То есть в каждой комнате по семье. Мне она досталась по документу дарения от учеников. Дом аварийный и из-за по рынковой стоимости эту квартиру я не продам.
За словами чоловіка, будинок, в якому він проживає, в аварійному стані, але офіційно це не визнано. А так Максим спускається з другого поверху, де живе, на вулицю.
150-170 його житло може коштувати на даний момент. На жаль, навіть ну, однокімнатну квартиру зараз під його вимоги, а це перший поверх, це доступність і дворових проїздів, ну, все, з чим пов'язане життя колясочника. От, то, ну, на жаль, на сьогоднішній день однокімнатну квартиру в Сумах навряд чи зможна купити. Ну, якщо ми кажемо про однокімнатні, то це, приміром, буде близько 20 тисяч доларів. Ну, скільки це виходить? 500 десь тисяч.
З яких розрахунків виходили, призначаючи таку суму, говорять у міському соцзахисті.
150 тисяч з розрахунку, скажімо так, і можливості бюджету громади, і враховуючи те, що у нас у 2018 році було таке звернення, тоді ще програма не працювала, але особа також продала своє житло. Обласний бюджет надавав 100 тисяч і міський бюджет надав 100 тисяч. Я не можу сказати саме за Максима, я ж не знаю, за скільки він там продасть своє житло.
Підприємець Дмитро Кулібабін у серпні позаминулого року допомагав Максиму, коли у нього вкрали візок, яким він рухався містом. Підприємець зібрав кошти для купівлі нового.
После того, как мы делали сбор на покупку коляски, у нас остались деньги, которые сейчас лежат на благотворительном фонде «Мелиус».
Там порядка 120 тысяч. Плюс те деньги, которые сейчас выделила Сумская міська рада на покупку квартиры, это еще 150 тысяч, то получается уже 270 тысяч есть. Плюс мы планируем в ближайшие несколько месяцев дособрать еще порядка, там, может быть, 150-200 тысяч, которых не хватает для того, чтобы можно было уже рассматривать какое-то пригодное жилье.
Максиму 40, і він мріє створити свою сім'ю. Тому 3 роки тому звернувся до мерії, щоб допомогли придбати житло на першому поверсі, де можна зробити пандус для заїзду на візку, який йому купили волонтери.
Вообще, эта программа, я считаю, появилась благодаря моей инициативе. Я рад, но еще проблем много по этому вопросу. Как все решится, это уже можно будет сказать. Ура!
Ігор Стрільцов, Сергій Мілевський, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
За словами Алли Котляр, наразі заявки на участь у програмі подали четверо мешканців громади. Всього людей з інвалідністю такої категорії у Сумській тергромаді близько 700.